Привіт! Давай пригадаємо геометричні фігури. Круг, овал, квадрат, прямокутник, трикутник, ромб. На яку фігуру схоже? Як гадаєш, на яку фігуру схожі ці предмети? Правильно, на круг. А якої форми ці предмети? Правильно, квадратні. На яку фігуру схожі ці предмети? На прямокутник. А ці предмети на яку фігуру схожі? На овал. Якої форми ці предмети? Правильно, квадратні. А ці предмети якої форми? Правильно, трикутні. Поміркуй, що зайве? Що тут зайве? Правильно, вікно. Воно квадратне, а все інше кругле. Що тут зайве? Повітряна куля. Вона овальна, все інше трикутне. Що тут зайве? Яблуко, воно кругле, все інше прямокутне. Який предмет зайвий?
Годинник він круглий, всі інші схожі на ромб. Ти молодець, я тобою пишаюсь. На все добре, бувай!